Вітанечка, любі, це моє друге відео на YouTube. Ми тільки но після роботи, можливо, по мені вже видно, що я працюю, я відчуваю вже, що я загоріла, з'являються веснянки. Ну, таке, звісно, собі. <laughs> А взагалі-то я хотіла знімати відео про хостел, огляд хостела, але в нас так швидко летить час і дуже мало часу після роботи, що я просто не встигаю це зробити. І ми на третій день вирішили поїхати в Гаагу закупитися, бо в нас немає речей на роботу, тому, в принципі, Гаага нам пріоритетніше, напевно, чим зняти хостел. Тому сьогодні ви дивитесь влог, як ми їдемо в Гаагу на закупи. Так, засікаємо час, ми вийшли 3:30. Вже не пам'ятаю, скільки там до Гааги їхати, здається, хвилин 20, можливо, десь там плюс-мінус. Можливо, я сьогодні придивлюсь мікрофон, бо я відчуваю, що звук на відео може бути краще. У нас немає подушок, ми 3 дні спимо без подушок. Можливо, теж пошукаємо, подивимось. І теж найголовніше, що нам треба купити, це доска для нарізання. Бо на хостелі в кожного своя, немає такої спільної.
Я співаю.
Бистріше пікайся!
А вони ж грузи ніхуя.
Пікайся! Быстрее! Быстрее! Пошли! Ти пікнувся?
А як тут доказати, що я підписав потім?
Не знаю. Так, ми їдемо в ту сторону. Пошли, там є міста. Взагалі-то хотіла показати вам, як працює оплата за метро. Типу, треба пікнутись картою на вході і на виході. І потім считає, скільки ми проїхали, і зніме скільки 100 грошей. Але все було так швидко, <laughs> як ви бачили, тому може наступного разу покажу вам детальніше.
Station Nootdorp. U kunt hier overstappen op de bus. Change here for the bus. Station Nootdorp. Station Den Haag Centraal.
Коли я їхала до Гааги вперше, я її представляла взагалі не так. Для мене, в принципі, Нідерланди – це таке стереотипне уявлення про канали, домики оці з темного кирпича. А коли я приїхала, я побачила, що насправді Гаага така сучасна, розвинута, дуже багато висоток, небоскребів, не пам'ятаю, як на українському буде, хмарочосів. <laughs> Дуже все таке розвинуте, прям вау, ну бляха, ну це прям вау, реально. Тут пікаєшся второй раз, як виходиш. Да.
Ну там, блядь, і пройти можна так.
Ну да, в принципі, ну тебе считай гроші.
Вау! Вау! Владик, як тобі? А, до речі, якщо що, ну він супер щасливий зараз, у нього просто дуже радісне обличчя. <laughs> В принципі, всі його звичайні емоції. Да, чесно кажучи, я сама до сих пір в захваті. Це такі масштаби, це так прям вау. Я не пам'ятаю, коли я останній раз була в Гаазі, але ну дуже гарно. Забігла одразу в Екшен, подивіться, скільки людей. Я сподіваюся, я знайду якийсь нормальний мікрофон. Мені хочеться вже записувати відео з гарним звуком. Тут багато всього, треба ще знайти, що саме мені треба. Знайшли ось такий варіант. Коштує 5 євро. Ну, думаю, можна взяти на пробу, протестити, як воно буде краще чи як. Забігли в Макдональдс перекусити, і заодно я зараз перевірю свої нові, хотіла сказати, наушники, мікрофони. <laughs> А ось так, засікаємо. Це звук без, а це начебто звук з. Раз, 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 у нас працюють каси. Вільна каса. Цікаво, змінилося чи ні? Так, я ввімкнула цей мікрофон. Чесно кажучи, я вже послухала запис. Мені здається, це фігня повна. 5 євро того не варто. Звук дуже поганий, дуже гудить, фонить, я навіть не знаю. Можливо, ще через те, що ми зараз сидимо в Макдональдсі, тут дуже багато звуків, але все ж таки мікрофон має їх подавлювати, ну, типу, знаєте, не має бути фонового звука. Коротше, напишіть в коментарях, як краще, з мікрофоном чи без, бо я прямо засумнівалася, чи мені тепер потрібен. Якщо й потрібен, то, напевно, треба купляти просто кращий. Ми поїли, одразу так добре стало. Просто, щоб ви розуміли, нідерландський чизбургер набагато смачніше, ніж польський чи український. Я не знаю, чому це так працює, можливо, ми після роботи дуже голодні, але реально, ну, смачний. Ми взяли два чизбургера, картошечку фрі, не пам'ятаю яку, чи малу, чи середню, здається, середню, колу. І це нам вийшло, типу, як набор 8 євро всього-навсього.
Взагалі, Primark мені подобається тим, що тут низькі ціни, але якість, само собою, на роботу купити якісь речі, в принципі, не жалко за, не знаю, дуже, дуже дешево насправді. Зараз стою біля купальників, як ви бачите, вибору не дуже багато. Хочемо, можливо, поїхати на море, бо насправді зараз так спекотно, що на море треба їхати. Чесно, мені дуже некомфортно, я не знаю, я не люблю, коли так багато людей, а їх дуже багато. Я хочу взяти лише футболки, хотіла подивитись купальники. Ой, не знаю, не знаю, я прямо дуже таке не люблю. Просто подивіться, яка черга, якщо що, каси знаходяться аж там і там. Ось це все на весь магазин черга. Влад пропонує взяти мені кепку. Я таку шукала, просто, щоб ви розуміли, в Україні, напевно, з місяць, і не знайшла жодної кепки, яка б мені підходила. А ось наділа і просто, просто як на мене. Знаєте, скільки коштує? 3,50 євро. Шкода, що на роботі їй буде жопа. <laughs> Їй буде хана. Thank you. Bye. Ми вже нарешті виходимо з Примарку. Сьогодні переміряли купу речей, але нічого не взяли. Я міряла і піжами, і футболки, і штани, і шорти, але чомусь так нічого і не обрала, не знаю. Зморилася страшне, чи то ще, по-перше, що я після роботи, то так, то трохи заморилася якось мені немає цього вайба, що мені хочеться все поміряти і так далі. Взяли зовсім мало речей, я очікувала більшого. По-перше, думала, більше наберу, по-друге, я більше очікувала від Примарку, а тут якось, наче речей багато, а вибору по факту мало. Випити улюбленої бабл-тішки. І тут є така каса самообслуговування. Дуже класно, те, що не потрібно спілкуватися на мові, яку ти не знаєш, і можна до того ж подивитися всі варіанти, які є, але, щось здається, нічого немає.
Привіт! <laughs> У вас стався skip time. Сьогодні вже п'ятниця, я вже знов-таки після роботи. А на вулиці кричать нідерландські діти. <laughs> Можливо, вам чути або не чути. Бо мікрофон, який купила, все ж таки просто відстій. Я не знаю, не купуйте 5 євро просто в мусорку. Зараз буде розпаковочка наших закупів. Чесно кажучи, купили ми дуже мало, зовсім, зовсім нічого майже не купили. Я розраховувала на більше. Я хотіла купити шкарпетки, я хотіла купити подушки і так далі, і так далі, і так далі. І з приємного такого, що ми купили, це досточку, 3 футболки мені на роботу і, напевно, все реально. Вчора, чесно кажучи, після роботи, те, що ми поїхали в Гаагу, я була вже така виснажена, що просто в мене вже не було ні сил, ні бажання нічого знімати. Я вам ще знімала, як я беру матчу, і щоб ви просто розуміли, ця матча була така гамняна, така бляха, я не знаю, я кожен раз даю шанс матчі, і в кожному новому місті матчу готують просто відстійно. Хоча я раніше там брала матчу, але цього разу вона була просто, я не знаю, з привкусом цементу, з якоюсь оцей матча порошок, це було дуже погано. Я зробила один ковток і просто викинула. Я навіть не знімала нічого, я просто її поставила, викинула все. Чесно кажучи, фігово закінчився мій день. Коротше, переходимо до розпаковки. Primark. О, до речі, ми ще наостанок зайшли в Амстердам і купили мені те, що я так давно шукала, вже, напевно, ну, з місяць точно, поки я була в Польщі, я ходила по всім магазинам, шукала, це дещо. І нарешті я знайшла, так що потім покажу. Ну і в кінці, звичайно, я вам скажу, скільки це все коштує, або, можливо, якщо ви любите вгадувати, як я це зазвичай роблю в Інстаграмі, можете вгадати, напишіть зараз в коментарі, реально, зайдіть в коментарі, напишіть, скільки ви думаєте, ми скупилися. Ні, мені спочатку треба показати речі. <laughs> Добре, я покажу речі, ви напишіть, скільки ви думаєте, ми витратили, і потім я скажу, скільки ми витратили. Давайте так. Перше, що нас зустрічає, це набір шкарпеток. Тут 5 пар біленьких шкарпеток, це Владу. Можливо, до речі, я теж буду їх тягати. У мене раніше на роботі були високі шкарпетки, бо в мене щиколотка гола, виходить, я царапаю ноги. Не дуже приємно. Я хотіла знайти собі високі шкарпетки, але так нічого й не обрала. У мене були такі, знаєте, сіренькі, і ось тут з краєчку були різні кольори. Типу, я могла відрізняти, що сьогодні я вдягла сірі з червоним краєм або сірі з зеленим краєм, і так їх міняти. О, далі крута штука, це кепка. Все ж таки взяла. Як на мене, виглядає, до речі, дуже класно. О, бляха! Дуже класно виглядає, але в теплиці, мені здається, їй буде жопа. Щоб ви розуміли, я вам зараз покажу картинку, як виглядають мої кросівки за 3 дні роботи.
Да. Отак от працюємо. Але дуже подобається. Коштувала щось взагалі копійки. Йоу. О, далі зараз покажу вам свою футболочку на роботу. Ось така футболочка, світленька. <laughs> Спеціально набирала речі світлі, щоб просто не було жарко. Бо якщо, наприклад, я в теплицю вдягну ось цю чорну футболку, я просто там згорю. І, до речі, кажучи про теплицю, мені здається, моє обличчя вже почало засмагати. Хоча я купила SPF, зараз покажу вам його. Я купила ось такий SPF, в інстаграмі, до речі, показувала. І мені здається, він мені не дуже допомагає. Ну, типу, можливо, і захищає. Я вчора його поновлювала, просто реально раз в 3 години кожну перерву я бігала, його наносила на обличчя, і все рівно я бачу, що в мене обличчя засмагло. Порівняйте, ось моя шия і мій лоб. Ну все, ну то капець. У мене раніше був якийсь SPF, який прямо мене відбілив, я прямо звернула увагу, що обличчя в мене стало біле-біле. Тому, якщо, можливо, ви користувались таким SPF або знаєте гарний, то порадьте, будь ласка, мені це дійсно потрібно. Людина працює під сонцем цілодобово майже. Ладно, не цілодобово, то я набрехала. <laughs> 7 годин день. <laughs> Так, коротше, футболочку зацінила, да? Голубенька. А в мене до неї ще, до речі, є така жовтенька. Я хотіла так сфотографувати символічно, так дуже гарно. Ну, а на жовтенькій в мене нарисований кокосик. А це я буду модна в теплиці. Та ти що? І ще одна моя футболка, вже цього разу сіра. Оце ти чисто мій стиль. Мій стиль. Я оце люблю просто сірі речі, я не знаю. Я не знаю, це як є, знаєте, бежева мама, а є буде сіра мама, це буду я. <laughs> У мене все буде сіре, мені здається. Теж, знаєте, дуже приємно, що вона така легка і, в принципі, не шкода. Типу, вона порветься тільки так, але робота така. Взяли ще Владу футболку ось таку. Ось таку. Вона прямо така сіточка, гляньте. Не знаю, видно, не видно вам, вона прямо дуже легенька, я прямо йому заздрю, бо це дійсно буде саме то для роботи. Це було з Примарка. Пишіть, скільки ви думаєте, ми витратили. Нічого не купили, реально, просто нічого не купили. І зараз покажу вам те, що я купила в H&M. Те, що я шукала в Польщі цілий місяць і нарешті знайшла в Нідерландах, бо, як я казала, ми плануємо поїхати на море. Тому я купила собі купальник. Хочу чихнути. Вже не хочу. Щоб ви розуміли, я вихватила його просто останній. Він висів, мені здається, там був ще верх один. Вони, типу, окремо продаються. Там було всього-навсього два верхи, я взяла свій розмір, слава Богу, підійшло все ідеально, просто ідеально. І низ був або XS, або L.
Я знаю, що Ель на мене здорова. Я прямо спочатку вже думаю, ну це все, ну такий класний купальник, і напевно мені не підійде, буде спадати, висіти. Але як ви бачите, я просто <laughs> до кінця позатягувала всі ці вузлики, і в принципі сидить непогано. Там десь трішечки великувати, але ну, якщо затягнути, не спаде, загоріти зможу. Коротше, чесно кажучи, я дуже рада. Я не буду зараз його <laughs> вдягати, вам показувати. Можливо, в інстаграм зроблю якесь фото. Треба буде, якщо мовлю Влада. <laughs> І в суботу ми вже плануємо поїхати на море, бо в Нідерландах дійсно дуже душно, дуже жарко, особливо після роботи. Хочеться просто десь окунутися, ото, знаєте, в прохолодну водичку. А в Нідерландах водичка прохолодна, капець. <laughs> Ну, це і все. Купила також антисептик, бо я бразлива страшне, коли я їжджу на загальному транспорті, общественному. Коротше, коли я взагалі десь їжджу, мені обов'язково треба обробляти руки, бо я просто не люблю. Я знаю, що я беру за якісь речі, за які бралися ще до мене ще мільйон тисяч людей, і це все, це для мене смерть. Коротше, така вийшла розпаковочка. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, бо це мене надихає, мотивує, і так я бачу, що ви дійсно хочете подивитись інші мої відео. Можливо, я зніму вам, як ми будемо їхати в Гаагу на пляж, або, можливо, я це виставлю вже в інстаграмі. Тому чекаю вас тут, в підписках, і в інстаграмі в підписках. До наступного відео. Дякую за увагу!